Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. В цьому будиночку живе дятел Тук Тук. Привіт, Тук-Туку. Ой, м'ячик закотився. Бам-бам! У калюжу. Тук Тук поліз за м'ячем. Він весь замурзався. І ще одна калюжа. Глянь, у Тук-Тука на животику брудні плями. Ой, і на голові.
Привіт.
Привіт, Хоп-Хопе. Ти глянь, як дятел забруднився.
Ого. Треба помитися.
Совеня наповнює басейн водою, щоб помити в ньому Тук-Тука.
Стрибай.
<laughs> Тук Тук полюбляє митися.
Ку-ку. Гей.
Хоп-Хоп грає із другом у хованки. А це що? Совеня, а що у цих бульбашках?
Мило.
Звісно, щоб змити бруд, треба мило. Багато мила. Дивися, що це?
Піна.
Піни все більше і більше. Стаканчики. Навіщо вони потрібні? Совеня буде мити дятлові крильце. Хоп-хоп намилює Тук-Тука.
І ще,
і ще, і ще.
Ось так.
А тепер змиває піну водою зі стаканчика. Крило чисте. Тук-Тукові подобається. А тут іще бруд.
Тепер голова.
Дятел чомусь не хоче мити голову. Гарна пляшечка Тук-туку. Це шампунь. Шампунем миють голову. Хоп-хоп видавлює шампунь і робить із піни кульку. Понюхай, як смачно пахне. Сподобалось. Тук-тук готовий мити голову.
Гей!
Тримо, тримо, тримо. <laughs> Виходить піна на голові. Дятел сам миє голову. Це так весело. У Тук-тука на голові помаранчева шапка із піни. А куди втекло совеня Хоп-Хоп? Хоп-хопе! Ти приніс лійку? Треба змити мильну піну з голови. Ти що, боїшся? Зачекай-но. Одягни кашкета, як шапочку. <laughs> Тук-тук схожий на квіточку. Вода більше не потрапляє йому в очки, тепер він з радістю миє голову. Ти чистий і чепурненький, Тук-туку. Тепер можна погратися з піною. Хоп-хоп зробив синю кулю. <laughs>
Ой, ой.
До зустрічі, чисті пташечки!
Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-Хоп. Ранок. Совеня Хоп-Хоп ще спить.
Це комар дзищить. Він заважає Хоп-Хопу спати. Не бійся, Хоп-Хоп, Тук Тук прийшов. Він прогнав комара, який хотів тебе вкусити. Укуси комарів – це дуже неприємно. Комар! Хоп-Хоп непомітно крадеться до комара. Бабах! Полетів. <laughs> Пташки намагаються наздогнати комара. Дивіться, він вилетів у вікно. Комар кудись відлетів. Ой, обережніше, совеня. Що це таке? Це твоя нова іграшка? <laughs> Тук Тук, це не справжній комар. Зупинись. Це просто малюнок на іграшці. <laughs> Тук Тук женеться за шайбою з комаром. Оце так. Гірка, а на ній шайби з іншими комахами. Мураха, метелик, сонечко. Давай пограємо. Стриб. Шайба з мурахою котиться донизу. А тепер метелик і сонечко. А це справжнє сонечко. Стій, Тук Тук, воно гарне. Хоп-Хоп, що ти вигадав?
Іграшкове сонечко котиться з гірки. Пограємо ще.
Метелик. Сонечко. Комар. Мураха.
Дивіться, пташки, знову комар прилетів. Наздоганяйте його.
Хоп-хоп, совеня, совеня. Танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп. Та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Совеня Хоп Хоп.
Міу, міу, міу.
Привіт, дятел Тук Тук. Тук Тук грає у пожежника. Він поспішає на виклик. Йому треба гасити пожежу.
На допомогу. Рятуйте. Привіт.
<laughs> Привіт. Пожежник Тук Тук приїхав на виклик. Ура! Пташки загасили пожежу. Яка цікава пожежна машина. Тут колесо, а фар немає. Відсік для інструментів. А шланг де?
Ха.
До цієї пожежної машини можна приєднувати магнітні деталі. Зараз Хоп-Хоп їх пошукає.
Ге-ге-ге.
Здається, він щось знайшов. Та ще шланг. Хоп-Хоп ставить шланг на місце. А це драбина від пожежної машини. Мурахи, це не ваша драбина. Тук-Тук налякав мурах, і вони втекли. <laughs> Це ж фари. Фари на місці. Драбина теж. І дзеркала. Пожежна машина готова. Де пожежа?
Пожежа, пожежа.
Тук-Тук, викликай пожежну машину.
Віу, віу, віу.
Пожежник Тук-Тук бере шланг і гасить пожежу. Загасив. Молодець. А куди побіг Хоп-Хоп?
Ха-ха-ха. Віу, віу, віу.
Хоп-Хоп також вирішив стати пожежником. Він гаситиме пожежу на гірці. Загасив. Хоп-Хоп, давай прикріпимо твій проблисковий маячок до пожежної машини.
А куди це мурахи несуть третій язик полум'я? У мурашник? <laughs> Мурашник теж горить. Пташки пожежні їдуть на виклик.
Хоп-хоп. Пожежу загашено.
Молодці пташки.